Сьогодні зі святом ми хочемо вас привітати і кожному щире й велике спасибі сказати за те, що щоденно бороните нашу країну і що не даєте зробити з України руїну. Усі ви герої, безстрашні великі, всі діти країни будуть вам вдячні до віку. Ми просимо лише про одне: повертайтесь живими. Ми разом усі відбудуємо рідну країну.
Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви наші захисники, надія та опора. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою та успіхів во всіх фронтах.
Дорогі захисники, я дякую вам за мир та спокій в нашій державі.
Шановні наші захисники, прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України. Бажаю вам миру та злагоди, віри та сили, успіхів у повсякденному житті, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії.
Бажаю вам повернутися в свої сім'ї живими та здоровими.
Збройні сили України. Ви найкращі, ви єдині, хоробрі, вірні, найрідніші. Янгол-хранитель вас не залишить. Сильні хлопці і дівчата, готові і життя віддати.
Щира подяка нашим захисникам, нашим мужним та відважним чоловікам. Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках.
У День Збройних сил України від щирого серця побажати хочу міцних сил, незламної віри, барвих ідей та добрих надій, впевнених планів та обов'язково успіху, незначного оптимізму та відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Так, починай.
Дякую вам, наші службовці, що ви захищаєте нас та нашу країну від орків.
Спасибі вам за те, що ви готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наш надійний тил.
Шановні військовослужбовці, бажаю вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, добра та щастя, мирного неба над Україною.
Дякую кожному захиснику, хто, ризикуючи власного життя, честю та гідністю мужньо протистоїть зазіхання ворога на нашу рідну Україну.